Шановні брати і сестри, сердечно вітаємо вас зі святом, зі святим недільним днем і з шануванням двадцятип'ятиріччя освячення цього святого храму. двадцять п'ять років пройшло, як урочистим богослужінням було освячено цей новозбудований храм, і тридцять років, як відбулася його закладка. Люди старшого покоління, хто сьогодні молиться тут з нами, пам'ятають цей день. Люди більш молодші, які не пам'ятають, не були на тій службі, але які живуть тут, в Ірклієві, мабуть, вони теж хотіли б попасти туди на четверть віку назад, але вже не можуть. Це достояння тих людей, які були на тій службі. А хто був, згадайте, це було, мабуть, ніби вчора. двадцять п'ять років пролетіло дуже швидко. Ніби їх і не було. Але ці двадцять п'ять років принципово відрізнялись вже в житті вашого міста від тих десятиліть, які проминули до цього, більшовицьких десятиліть без Божого храму. Всі ви знаєте, в Ірклієві було чотири храми. Свого часу до тисяча сімсот дев'яностого року було чотири храми в Ірклієві. На честь Святої Троїці, на честь Успіння Божої Матері, на честь святителя Миколая Чудотворця і на честь Іллі Пророка. Залишилося потім три храми, але всі три храми функціонували, в них відбувалася служба Божа до радянського часу, а потім все. Храмів немає. Коли в селі є храм, в селі б'ється духовне серце. Коли в населеному пункті храму немає, серце духовне не б'ється, і все життя, не тільки духовне, а й моральне внутрішнє життя жителів такого села чи міста замирає, а може і повністю вмирає. На таке вмирання штовхнула безбожна влада і жителів Ірклієва у радянський час у двадцятому столітті.
Зупинилися всі три серця іркліївських. Але прийшов час. Прийшов час, і знову храм почали відбудовувати. І ось двадцять п'ять років, як забилося серце знову. двадцять п'ять років, як лунає проповідь євангельська з цього амвону. А головне, двадцять п'ять років, як звершуються святі таїнства для кожного з вас. Храм Божий – це не просто будинок молитви. Це місце, де віє благодать Святого Духа. Це місце, де можна отримати все, що ми в молитві просимо. З релігійної історії людства, з церковної історії ми знаємо, що саме в Божому храмі люди отримували відповідь на свої молитви. Саме в Божому храмі Господь особливо чує людину. І мати пророка Самуїла отримала звістку про народження майбутнього сина саме в Божому храмі. І в Божому храмі пророк Захарія довідався про те, що народиться син в нього, у старої людини. В Божому храмі, точніше в притворі його, Марія Магдал... Марія Єгипетська, велика грішниця, сподобалася дару покаяння. Саме, саме на порозі храму Господь торкнувся її серця і пролив через сльози велике покаяння в її серце, яке зробило із великої грішниці одну з найвеличніших святих Христової Церкви. Храм – це не тільки дім молитви, це не просто училище благочестя, це дім Божий. Все, що людина може дати Богові, вона може дати Богу на любому місці, на будь-якому. Що ми можемо Богу дати? Виконання заповідей, милостиню ближнім, що Господь приймає як до себе, молитву, читання Євангелія. Все це людина може будь-де творити. І дома, і в транспорті, коли їде на роботу, і на роботі.
І у лісі, і у полі, будь-де людина може служити Богові, але отримати від Бога благодать повною мірою, благодать зцілюючу і преображаючу людину зсередини, віруючий може тільки в Божому храмі і більше ніде. Тільки через царські врата ці відверсті двері алтаря виносять чашу Христову. Тільки тут людина може сподобатися відпущення гріхів через Богом встановленого священника по благодаті, яка дана йому для цього. Тільки тут можна вкусити тіла і крові Господніх в Божому храмі і більше ніде. Тіла і крові Господніх, які преображають людину зсередини, роблять її іншою, очищають її серце, просвіщають її розум. Тільки через храм Божий людина може спастися. Служити Богові може і без храму, але спастися без храму не може. Так Господь задумав про людство своє, і коли прислав Сина Свого Єдинородного на землю для спасіння людей, ліствицю, сходинки на небо Він установив, затвердив саме тут, в православному храмі. І хто хоче на небо попасти, повинен в храм прийти і по цим сходинкам підніматися наверх. Ліствиця ця, драбина ця ніде більше в світі не стоїть своєю основою, як тільки в Божих православних храмах. Храмах нашої канонічної, світової православної церкви, яку заснував в цьому світі Господь наш Ісус Христос. Знаєте, є така алегорія, що світ цей тримається ніби цвяхами збитий престолами Божих храмів. І якщо витягувати ці цвяхи з мироустройства, світу цього, якщо руйнувати Божі храми та престоли, якщо б вони були повністю всі зруйновані на цій землі, якщо б були повитягувані всі ці цвяхи, Світу цього. Світ в той же момент розрушиться, зруйнується. Саме престолами Божих храмів світ ще тримається. А ми з вами це знаємо на власному історичному досвіді. Що відбулося із країною нашою, із совістю нашою, із суспільством нашим, коли повитягували ці святі цвяхи, навіть тут, в Ірклієві, розруйнували три православних храми. Таке може відбуватися в будь-який час і в будь-якому місці. А наша з вами задача і мета віруючих людей – розуміти все це. Не тільки спасатися самим, ходячи до Божих храмів, сповідаючись, причащаючись, приймаючи участь у таїнствах, у богослужіннях, не тільки спасатися цим самим, самим собі, але й проповідувати, проповідувати людям, говорити про це і захищати наші храми, захищати святу канонічну православну церкву, захищати від будь-яких зазіхань, від розкольників, від іновірців, від атеїстів. Якщо ми захистимо хоча б наш храм, кожен в своєму селі, кожен в своєму місці, кожен зробить велике святе діло, велику святу справу. Не тільки для міста і села, але для всього народу Божого. Храм – це Божа святиня, храм – це перлина, яку, якщо знайшла людина, береже, по слову Євангельському. Вітаю ще раз і ще раз жителів Ірклієва сьогоднішнім днем. Нехай і наступні двадцять п'ять років, і ще двадцять п'ять по двадцять п'ять років ви, ваші діти, онуки, правнуки і нащадки користуються тим благом, тою милістю, які зробили ви, люди старшого покоління, відродивши в Ірклієві цей храм. Ще раз вітаю вас зі святом, благословіння Боже нехай з вами перебуває.